2 роки? Так, якщо буде прогресувати, боюся.
お先真っ暗、転落人生ま っしぐらの俺が、まだ暑 さが残る そ の日、人生の 終わりを告 げられたのです。
Того спекотного дня, безнадійному мені, життя якого йшло на дно, сказали, що я скоро помру. У моєму магазині буде нелегко. Сасакі Цунехіро.
ああ、どれ も これも一 緒にしか見えん。
Як на мене, вони всі однакові. Нічого не розумію.
Що ж, їх є багато різних типів. Але візьми цю.
Та годі, це нормально, коли хтось не цікавиться рибальством. Ми тут працюємо не повний робочий день.
Ми тут живемо.
Ні!
Риболовля — це дуже важко. Що?
Але ми все одно продовжуємо рибалити. А причиною, чому ми це робимо? А власне чому? Що? Навіть якщо нам кажуть, що це марно, ми продовжуємо, бо не знаємо напевно.
Люди ніяк не безсмертні. Я роблю те, що подобається, і продовжуватиму, поки діло йде. А ти щасливчик.
Ти довго тікав і врешті-решт опинився тут. Тож давай почнемо усе спочатку. Гаразд? Приступимо?